Львівський досвід Запоріжжю привіз мер міста Лева Андрій Садовий. На зустрічі з журналістами він запевнив, що із Запоріжжя може вийти не гірше туристичне місто, ніж Львів, перлиною якого може стати острів Хортиця. А також запропонував впровадити промисловий туризм в місті. Окрім цього, поділився власним досвідом.
У мене є жорсткий принцип. Якщо я працюю з людиною, і завтра я на це місце знаходжу кращу людину, я беру кращу людину. Вчорашні заслуги – до побачення. Важливо, щоб ти сьогодні був найкращий і завтра краще, ніж сьогодні. Так має бути. Тоді є успіх. А якщо це консервувати, а який ти хороший, так не буває. Тобто, знаєте, влада – це служіння. Якщо ти служиш, ти маєш себе повністю віддати, як свічка, себе спалити. А просто перебути так не є.
Напередодні Андрій Садовий також зустрівся з міським головою Олександром Сіном та побував на острові Хортиця.
Силою людей заставити понести. Люди не хочуть давати гроші, наша сила в нас самих.